Хропіння. Як покращити дихання та відновити здоровий сон? Всім вітання! Сьогодні з вами поговоримо про хропіння, яке не тільки завдає незручності, а й може викликати проблеми зі здоров'ям. 75% людей, які хропуть, страждають на обструктивне апное уві сні. Для цього порушення характерна тимчасова зупинка дихання уві сні, через яку до легень не надходить достатня кількість повітря, і в результаті знижується рівень кисню в крові, що спричиняє кисневе голодування органів і тканин, а також збільшує ризик розвитку серцевих захворювань. Крім того, через хропіння організм людини не здатний повноцінно відновитися за ніч, тому упродовж дня може спостерігатися сонливість, відчуття важкості в голові та загальний дискомфорт. І це часто переходить в хронічну втому. Тому в таких людей актуальним є питання, як позбутись від хропіння. Насправді є кілька методів. Медикаментозне лікування зазвичай рекомендується в крайніх випадках, коли вже ваше хропіння призводить до апної уві сні. При більш легких формах можна спробувати зменшити хропіння і поліпшити сон за допомогою натуральних препаратів, які у своєму складі мають лише рослинні компоненти. І одним з таких засобів є препарат на основі рослин SleepyStees ULTRA від марки yvonika. Завдяки натуральним екстрактам, які ретельно підібрані та скомбіновані спеціалістами, можна швидко та ефективно полегшити дихання під час сну і тим самим зменшити інтенсивність хропіння, відновити здоров'я дихальних шляхів і забезпечити якісний сон. Переваги цього комплексу полягають у тому, що він безпосередньо діє на проблему, а саме знижує частоту, гучність та інтенсивність хропіння завдяки зменшенню напруги м'язів, що пов'язані з хропінням, і тим самим сприяє більш глибокому сну і забезпечує якісний відпочинок. Окрім того, захищає слизові оболонки та підтримує здоров'я верхніх дихальних шляхів. Цей препарат містить екстракт квітів календули, екстракт кореня оману, кори дуба, листя м'яти, бруньок гвоздики та екстракт трави хвоща. Крім того, перед сном можна випити склянку чаю з ромашки. Це найкращий вечірній напій, що сприяє розслабленню. А ось келих вина перед сном збільшує ймовірність хропіння. Як стверджують фахівці, уникнення надмірного вживання алкоголю та відмова від алкоголю як мінімум за 3 години до сну знижує ризик хропіння. А також подумайте про те, щоб замінити звичайну подушку для голови на подушку з піни з ефектом пам'яті. Це дозволяє тримати голову піднятою, щоб зменшити закупорювання дихальних шляхів. У той же час вона підтримує вашу голову та плечі, коли ви лежите на боці, і, як зазначають фахівці, вони також рекомендують спати на товстих подушках з валиком середньої жорсткості, які збережуть свою форму протягом усієї ночі.